Куча мала. Зайняти верхнє положення в кучі. Покласти суперників під себе і зайняти верхнє положення в кучі. Знизу не лежати, вилазити наверх. На ноги не вставати. Бій! Не лежати знизу, Юрка, що ти задоволений сидиш? Наверх залазим, наверх! Всіх покласти під себе, самому залізти нагору. Дарина, на ноги не вставать. Всіх на кучу, ті, що знизу, вилазим, вилазим з-під низу і кладемо товаришів під себе. Стій, розвалилися.